Послухайте, дітки, оповідання Василя Сухомлинського "Яблуко в осінньому саду". Пізньої осені маленькі близнючки Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості.
Як воно тут збереглося?
З подивом запитала Оля.
Зараз ми його зірвемо.
Сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі.
Хай тобі буде яблуко, Ніно.
Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися цьому. Ніна сказала.
Хай тобі буде яблуко, Олю.
Яблуко переходило з рук в руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами радісні, схвильовані і віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Сподобалось вам, дітки, це оповідання? Мені дуже сподобалось. Бути добрим, поступитися і ділитися, діти, це краще, ніж сваритися. Коли ми ділимося, радості стає вдвічі більше. Не соромно хотіти чогось, але краще відразу попросити про допомогу або знайти спільне рішення.